Ви слухаєте програму «Громадська хвиля», спільний проект Українського громадського радіо. Олена Мосейчук, звукорежисерка, видає цю програму до ефіру, і ви можете зателефонувати нам 044 239 6292 або написати на Viber 097 107 107 9, щоб поставити власні запитання нашому новому, дуже цікавому гостю Сергію Тараненку. Він кандидат історичних наук і провідний, очевидно, співробітник Національного Києво-Печерського заповідника культурного.
Просто завідувач сектору археології.
Ну от, завідувач сектору археології. І у пана Сергія є повідомлення про, ну, я би своїм таким непрофесійним тоном сказав, сенсацію. Адже знайдено фортифікаційну цегляну споруду часів Київської Русі.
Так, це правда. Правда, цегляна — це не зовсім вірно, тому що давньоруський матеріал, те, що ми звикли називати цеглою, називався плінфа.
О, я якраз і хотів запитати, це було
А в академічній літературі прийнято, скажімо, є дерев'яне зодчество і монументальне. Тобто це приклад монументальної конструкції фортифікаційного значення, якщо казати вже сухим <laughs> академічним язиком.
так, а не сухою академічною мовою, це бастіон, це мур, це що?
Це був мур, який, скажімо, за лаконічними письмовими джерелами був збудований у XII столітті. Ну, що підтверджує наш матеріал археологічний, да, те, що ми здобули під час досліджень. Попередньо, я наголошую на те, що попередньо, оскільки в мене були розвідувальні дослідження, метою була локалізація саме місця, де він розміщався, цей мур, ну і зробити те, що, скажімо, плани на майбутнє для того, щоб робити великий стаціонарний розкоп і зробити більшу площу, щоб більше його відкрити. Ну, наразі ми цього літа відкрили, ну, підтвердили трасу цього муру 21 метр.
Пане Сергію, чи вдалося встановити, яким заввишки був мур, коли він був? І чи був при ньому рів?
Ні, рову не було, тому що рів притаманний деревоземляним укріпленням, як часів давніх слов'ян, так також і Київської Русі. Взагалі монументальні споруди саме такого значення достатньо рідке явище. Якщо вже розглядати всю територію Київської Русі, держави Київської Русь, за період, який традиційно, скажімо, як у нас вже зараз прийнято казати, великокняжий період, тобто там, ну, скажімо, 10-13 століття, всього пам'яток монументальної архітектури близько 250, а фортифікаційного значення всього 5.
А можете їх нам зараз назвати?
Да, будь ласка, це на території України, це єпископський двір в Переяславі. Там зафіксовано невеликий відрізок, там, ну, буквально кілька метрів такої стіни. Це в Києві митрополичі подвір'я міста Ярослава навколо Софії Київської, досліджено двічі Каргером в 50-му році і Іваном Мовчаном в 98-му.
Угу.
І це вже Російська Федерація, наступні, це Володимир на Клязьмі, це стіна дитинця від Золотих воріт, у них є свої золоті ворота, там достатньо великий відрізок зафіксований. І вже фортеці. Фортеці – це Стара Ладога і Ізборськ. Тобто всього 5 міст, ну, в Києві це друге.
Наскільки це розширює наше уявлення про давньокиївське, давньоруське зодчество, будівничество?
Ну, розширює, брехати не буду.
Себто знали ми про це, чи це абсолютна несподіванка? От ішов завідувач сектору археології, перечепився об щось, підняв, а це ж плінфа.
Ну, такого добра достатньо у нас, скажімо так, але питання ваше я зрозумів, і воно абсолютно вірне. Про цю стіну було відомо. Було відомо, тому що вперше її дослідив Володимир Богусевич у 1951 році, і тоді були рятувальні роботи, тобто на території митрополичого саду були провали. І якось хтось просигналізував, побачили, як ви кажете, йшов, знайшов плінфу, трошки зробив дослідження, і він на трьох відрізках, скажімо, було три розкопування невеличкі, він зафіксував залишки фундаментів та стіни, але 70...
Але вони в землі, правильно?
Так, звичайно, звичайно.
Бо так от, та, тому що, знаєте, ви коли говорите так все-таки стіна, то у людей може скластися враження, що, можливо, це якісь там...
Я ж кажу, був,
Тобто це скільки ви копали? Це яка от глибина реально ваших розкопок?
ну, відверто кажучи, достатньо неглибоко, тому що територія митрополичого саду, там вона не була підвержена забудові взагалі, тому культурний шар там досить тоненький. Тобто на рівень виявлення буквально 0,4, тобто 40 сантиметрів від сучасної денної поверхні, а глибина нижніх частин фундаменту десь метр 20.
Нам телефонують, слухачі зацікавилися темою, і, будь ласка, ви в ефірі, дуже важливо знати, звідки ви телефонуєте, і ваше запитання до Сергія Тараненка. Будь ласка.
Алло, ушам своим не поверил. В первой части передачи услышал фразу «Stairway to Heaven». Любите психоделику Led Zeppelin? Уважаю. А Genesis ранее с Питом Габриэлом? Ладно, ладно, похулиганил.
Так, гаразд. Тепер ми повертаємось до Емерсона, Лейка і Палмера, у яких є варіації на тему Мусоргського, а саме The Golden Gate of Kiev або Great Gate of Kiev, що має відношення до нашої розмови. Та? Я прошу слухачів все ж таки ставити запитання, які стосуються теми розмови.
Але, перефразовуючи це запитання, і ми вже почали про це говорити, і ми знаємо, що зараз практично будь-яке історичне відкриття, або археологічне відкриття, або повідомлення про відкриття, бо не завжди вони є відкриттями, використовуються в ідеологічній боротьбі, в оспорюванні та того, а хто ж був насправді. Ну, там зовсім недалеко є церква, в якій начебто похований Юрій Долгорукий. Так?
За літописними даними так.
Ну так. Так от, що нам, ми можемо сказати, що цей мур – це український артефакт?
Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. Треба тверезо дивитися, не треба мішати. Якщо не викликає сумніву, що наша держава є, скажімо, коріння в неї однозначно це від держави Київська Русь, але українців називати не можна. Це неправильно, це вже, я думаю, що про це вже не кажуть.
О, це ви просто в своєму науковому світі. Політики багато-багато кажуть. А що буде з пам'ятником Іпсиланті?
Ну, є ідея, я знаю, зараз розробляється проєкт навісу над ним, але він зараз обговорюється серед працівників на навчальній раді і так далі. Тобто якийсь рух іде, але я, скажімо, зайнят своєю пам'яткою.
І оці ваші розкопки, вони на інші об'єкти якось впливають?
Ну, по-перше, оскільки це територія заповідника, будь-який об'єкт, де проводяться будь-які земляні роботи, проводяться попередні археологічні дослідження. А те, що трапилось цим літом, це вже заплановані. Тобто у мене проходив археологічний науково-практичний семінар з студентами Київського університету імені Бориса Грінченка. І це була запланована робота, яка була затверджена на навчальній раді і так далі, і так далі, тому що мета було дійсно знайти цю пам'ятку, то що Богусевич розкопав, невідомо, що він з нею зробив. Розібрав, законсервував. Тобто звіт тоненький, декілька публікацій, не викликає сумніву про його фіксацію, але що з нею було? І більше того, прив'язка була така слабенька, тобто така умовна план-схема, де вона була, тому що після нього було дві спроби знайти її, і не вдалося дослідникам, і, власне, я не з першого разу, скажімо так, взяв і попав на неї. Дослідженням передувало ручне буріння, тобто я брав ручний бур і пробив да, з таким дідовським методом, тобто коли на одному рівні я на якійсь там невеликій дистанції, там десь метр, 2 метри попадав на щось тверде, я там розбивав траншеї.
Це таке як коловорот?
Тобто я забив 6 траншей і в 5 попав якраз на стіну. Тобто все не так просто і, скажімо, така не просто удача, а якась робота була проведена.
Тобто це справді, як ми анонсували така унікальна пам'ятка та унікальна для вас відкриття.
Однозначно.
І якщо говорити про, тобто роботи велися виключно цього літа, тобто ви почали працювати десь з червня, так, і ви змогли розкопати її там за 2 місяці.
Ну, трохи менше.
Зараз, та, от зараз повністю вже ця стіна розкопана.
Звичайно, ні.
Окей, розповідайте.
Справа в тому, що, як я сказав, це ділянка митрополичого саду. Там дуже зручно копати, бо там нема забудови і так далі. Ну, і відвідувачів нема, тихенько, спокійно. Дерева, яблуні, вишні, груші.
Так, хрущі над вишнями гудуть.
Все це таке. Ось, але ця сама стіна, вона, крім Богусевича, досліджувалася ще такими археологами, як Віктор Харламов, Сергій Балакін, але на ділянках, скажімо, інших, які відповідають уже на північ від Троїцької надбрамної церкви під Мазепинськими мурами. І взагалі її траса прослідкована сьогодні 212 метрів. Тобто, але траса, щоб ви розуміли, не повністю відкрита, а просто прослідкована, там невеликі були зондажі, шурфи, але те, що ми можемо довести, що дійсно вона окамляла, скажімо, ну, от на сьогоднішній день західний кордон сучасної Верхньої лаври. І я зробив 6 траншей, вони там шириною по метру і так далі. І ми локалізували, зафіксували, провели додаткові дослідження, отримали, скажімо, підтримку від колег з Інституту археології. І не тільки, от Юрій Лукомський спеціально приїжджав, у нас number one по монументальній давньоруській архітектурі, приїхав спеціально, кинув усе. Велика подяка тобі, Юрко, за це. Ось, і, тобто, не викликає сумнівів, тобто ця пам'ятка, що це був мур, що це 12, ну, 13 століття і так далі.
Так, але закінчуючи моє запитання, бо це важливо, та, от люди завжди, тобто ми такі, ми любимо дивитися, та, от у мене таке перше запитання, коли, наприклад, я можу потрапити вже як просто глядач, чи це буде відкрито, та, наприклад, чи це буде якась музифікація, якийсь музей, от які ваші плани в подальші розвитку цієї пам'ятки?
Дякую за ваше запитання. Бо це дуже важливо, дійсно, це без жартів. Перший етап я буду в цьому році консервувати. Тобто однозначно засипати, тобто там є методика, як це робити, будемо піском, потім утеплювач і так далі, тому що, як казав, воно дуже близько до денної поверхні сучасної.
Поверхні.
І протягом року вже, скажімо, от той брифінг, який буде у нас 15 серпня, до нього вже були, скажімо, у нас було засідання вченої ради, більше того, приходили представники міністерства, включаючи заступницю міністра, пані Тамара Мазур, особисто ходила, дивились на це, на цю стіну, і ми відчуваємо підтримку. Да? Просто ідея про те, що її музеєфікувати треба, не викликає сумнівів. Просто мова йде як і коли.
На мою думку, перед тим, навіть якщо розкопувати далі, ну це, наприклад, наступного року робити великий розкоп, то треба вже мати проєкт. Мати проєкт, тому що ні, проєкт, як копати, зрозуміло.
Як копати, так? Ні, я маю на увазі проєкт, щоб розуміти, як його
Проєкт самої музифікації, я маю на увазі, що після того, як тільки, наприклад, я проводжу дослідження, я відкриваю стіну більше і більше, за мною зразу йдуть реставратори, які закріпляють розчинами, десь підправляють, але вже ми знаємо, що будуть або будуватись, або будуть під склом, тому що сама музифікація, вона, ну, декілька є видів. Ну, наприклад, є в Києві є і павільйони, ну, наприклад, ті ж Золоті ворота, все ж таки вони те, що збудували, можна назвати павільйоном. Всередині, наприклад, Михайлівського Золотоверхого так само знаходяться залишки церкви хрещальні. Є приклади павільйонів Вишгород, гончарний горн в гончарному центрі. Шикарно зроблено, невеличкий, але горн стоїть всередині, можна подивитися на нього. Але є приклади, наприклад, під склом. Та, що на території нашого заповідника, давньоруська трапезна, вона під склом. Але це трохи такий вигляд, ну, під склом, ну, не знаю.
гірше сприймається, так?
Але як ми і от з колегами нашого заповідника, ну і взагалі і з Інституту археології, є така думка про павільйон. Звичайно, це дорожче. Але павільйон включає в себе не тільки, скажімо, куди зайти і подивитись на якусь конструкцію інсіту, але, можливо, там можна розмістити якийсь інформаційний центр. Тобто не тільки там якась підтримка інформаційна, то як копали, що це таке, там плінфа, але і, скажімо, ну, я не знаю, міні-музей. Але це, я розумію, що це кошти.
Цей мур має бойову історію? Чи рано ще говорити? Які свідчення про це, можливо, в літописах є?
Всього маємо два повідомлення. Перше – це єпископ Кирил Турова або Кирило Туровський в посланні до Михайла, який був ігуменом Києво-Печерського монастиря, це 1182-1197, він пише йому: дякую, дякую тобі, дав тобі Господь можливість збудувати кам'яну стіну навколо лаври і тра-та-та, тра-та-та, тобто подякував, але ми знаємо, це єдине свідчення письмове, що вона була і в який період, тобто в ігуменство час Михайла, тобто це остання чверть 12 століття, що у нас якраз коригується з археологічним матеріалом. І є свідчення Інокентія Гізеля в синопсисі, тобто це середина 17 століття, де він пише про те, що татари, ну там така вже нібито героїчна оборона була, вони таранами розбили стіну, розбили її вщент до підмурків. Ну, скажімо, підтвердження археологічних такого нема.
Пане Сергію, і ще наш постійний слухач із Броварів Саша пише: бажаю вам ще й скарб знайти.
Постійно шукаємо, дякую.
І що, є у нас дзвінок від слухачів, та залишається буквально 1,5 хвилини, бо та, вже, та.
Дуже швидко. Ой, вже немає, на жаль.
А, пане Сергію, що далі? Які далі завідувач сектору археології планує собі подвиги?
Ну, розібратись з нею. В цій стіні, крім того, що дасть Бог грошей, підтримки, і вона буде музифікована, хотілося б знайти, де вона повертає. Тобто знайти її, крім цієї траси, вже підтвердженої, де вона повертає на схід чи на захід. Але будівельна діяльність, скажімо, 18 століття, в основному і 20 століття трохи внесли свої корективи, але надії не втрачаємо. Ну, крім того, що крім цієї стіни, земля заповідника достатньо багато. У нас є і трипільська культура, мало хто про це знає.
Ну, тепер на двох людей принаймні більше знає.
<laughs>
Чи на одну людину, на мене.
Є скіфський шар у нас.
Я не знав. Ну, про скіфський, так.
Да, і дуже хотілося б, бо спорадичне з'явлення цієї кераміки з'являється, тому хочемо знайти поселення скіфського часу.
Сергій Тараненко, завідувач сектору археології Національного культурного історико-культурного заповідника Києво-Печерська лавра у студії «Громадської хвилі». Нагадаю, це був спільний проект Українського і громадського радіо. Його видала до ефіру Олена Мосейчук, а провели Андрій Куликов, Ірина Соломко. Відеотрансляцію забезпечив Андрій Сухарєв, редактор програми Михайло Кукін. Слухайте, думайте.